Зручна колясочка Espiro Only у дизайні 25-го року. Коляска на гумових колесах, що не пробивається та не потрібно підкачувати. Передні поворотні, при потребі можна зафіксувати для кращої прохідності. Має хорошу амортизацію, повну комплектацію з сумочкою, ручка телескопічна. Щоб люлька не гойдалася, знизу є спеціальна опора. Має великий закритий кошик для покупок. Люльку можна встановити нижче. Знімаємо. Знімається кнопкою знизу. Знімаємо адаптери, на яких вона стояла, та ставимо відразу на шасі. Тепер вона стала значно нижчою, тому підійде для будь-якого зросту, плюс ручку підрегулюєте під свій зріст і буде комфортно. Виконана з якісного щільного текстилю, має величезний капюшон, закриє повністю люльку. Чохол кріпиться змійками, зручно, що вони з обох сторін відстібаються. Внутрішня обшивка знімається для прання. Матрацик щільний, м'якенький на матрацник. Можна його зняти для прання також. Має три секції для вентиляції. Секцію для провітрювання на холодну пору можна закрити спеціальною вставкою. Вона кріпиться змійкою до внутрішньої обшивки. А в капюшоні під змійкою схована сітка від комах. Прогулянковий блок встановлюється вже без адаптерів. Він реверсивний, можете до себе обличчям катати, а можна по напрямку руху. На капюшоні додаткова секція, спинка розкладається до горизонтального. Є оглядове віконечко та велика секція для вентиляції. Просторе спальне місце, підніжка регулюється однією кнопочкою, обтянута екошкірою, бампер знімається або відхиляється, п'ятиточкові ремінці безпеки, що регулюються по висоті та мають магнітну застібку. В капюшоні під змійкою схована сітка від комах. Чохол для ніжок у комплекті. Складається разом з прогулянковим блоком. При потребі можна доукомплектувати автокріслом, що за допомогою адаптерів буде встановлюватись на шасі.